Наші очі це найдивовижніший та найскладніший людський орган, а вони є дуже складним механізмом, і саме завдяки очам ми отримуємо більше ніж 80% інформації з оточуючого нас середовища. А тож сьогодні ми дізнаємось 20 цікавих фактів про зір та людські очі. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Людське око має форму трохи сплющеної сфери. Вага ока складає десь 7 грамів, а діаметр майже однаковий у всіх здорових людей, дорівнює 24 мм і відрізняється тільки у тих, хто страждає на далекозорість або короткозорість. Цікаво, що око залишається майже одного й того ж розміру протягом всього нашого життя, в той час як нос чи вуха продовжують рости. М'яз, що відповідає за моргання ока, є найшвидшим в нашому тілі. Навіть вислів є такий: не встигнеш оком моргнути, а що означає ну дуже швидко. За одну секунду людина здатна моргнути десь 5 разів, а у середньому ми моргаємо 15-17 разів на хвилину, а це більше 5 мільйонів разів на рік. А цікаво, що коли ми розмовляємо, то моргаємо частіше, ніж коли мовчимо. А от дослідження довели, що чоловіки моргають удвічі рідше, ніж жінки. Рогівка ока – єдина тканина в людському організмі, що не має кровоносних судин. Очі є другим за складністю органом людини після мозку, а кожне око містить більше 100 мільйонів клітин, чутливих до світла. Тож очі вони як камера захоплюють світло та відправляють дані до мозку, причому зображення відправляються перевернутим. А от вже мозок інтерпретує та обробляє всю цю інформацію. Тож можна сказати, що ми бачимо саме мозком. А цікаво, що очі завантажують наш мозок роботою більше, ніж усі інші частини нашого тіла. Усім відомо, що відбитки пальців є унікальними, що часто використовуються, наприклад, в криміналістиці. Але якщо кожен відбиток пальця має 40 унікальних характеристик, то райдужна оболонка нашого ока має їх аж 256. А тому сканування сітківки ока часто використовують з метою безпеки.
А новонароджені дітки переважно мають сіро-блакитний колір очей, який згодом змінюється. А це все відбувається тому, що при народженні в очах дитини зовсім немає меланіну, який відповідає за колір очей, і тільки через деякий час меланін з'являється. А то вже десь до 3-4 років очі дитини зазвичай набувають того кольору, який буде протягом всього життя. А всі люди з блакитними очима є дуже далекими родичами. Справа в тому, що блакитний колір очей – то результат генної мутації, що призводить до зниження виробітку меланіну в райдужній оболонці ока. А саме від кількості меланіну залежить колір очей. А вважається, що така мутація виникла десь 6-10 тисяч років тому, а на Чорноморському узбережжі, десь в районі нашої Одеси. Тільки 2% людей на землі мають зелені очі, а от очі різного кольору має лише 1% людей. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, із проблемою порушення зору у світі знайомі майже 300 мільйонів осіб, і 39 мільйонів з них страждають на сліпоту. У давнину для перевірки зору розглядали на нічному небі сузір'я Великої Ведмедиці. Люди з нормальним зором можуть розрізнити маленьку зірочку біля середньої зірки в ручці ковша. А сльози у людини виробляються весь час, бо саме вони змочують наші очі. А от плачемо ми порівняно рідко. Жінки, наприклад, плачуть в середньому 47 разів на рік, а у чоловіків всього 7. Неможливо чхнути, не закривши при цьому очі, бо це ми робимо рефлекторно. Це пов'язано з одночасним спазмом м'язів, що відповідають за чхання, і мускулатури, яка заплющує очі. А цікаво, що під час чхання швидкість повітря досягає 150 км на годину. Тривалість зорового контакту з людиною, яку ви вперше зустріли, становить десь 4 секунди. Саме стільки потрібно, щоб визначити, який у людини колір очей. А взагалі люди та собаки єдині, хто намагається встановлювати зоровий контакт при спілкуванні та шукати зорові підказки в очах інших. Причому собаки роблять це тільки при взаємодії з людьми.
А людське око бачить лише три кольори – червоний, синій та зелений. Всі інші кольори є їхньою комбінацією. 50 відтінків сірого беріть вище. Вважають, що теоретично людське око здатне розрізняти до 500 відтінків сірого та більше 10 мільйонів кольорів та відтінків взагалі. Однак на практиці гарним результатом є вміння розрізняти хоча б 150 відтінків кольорів, та й то після відповідного тренування. До дальтонізму, це неможливість відрізняти один або декілька кольорів, більш схильні чоловіки. За статистикою, дальтоніками є приблизно 8% чоловічого населення Землі і всього 0,4% жінок. А також вчені помітили, що новонароджені діти теж дальтоніки, і тільки згодом у них з'являється здібність відрізняти кольори. Незважаючи на всі досягнення сучасної медицини, на сьогоднішній день повна пересадка ока від однієї людини до іншої неможлива. Трансплантують тільки окремі частини, наприклад, рогівку або кришталик. Багато хто з нас ще з дитинства чув, що для гарного зору треба їсти моркву. А вітамін А, що є в моркві, і справді дуже важливий для нашого здоров'я. Але прямого зв'язку моркви із гарним зором насправді немає. А справа в тому, що під час Другої світової війни англійці розробили новий радар, який дозволяв пілотам бачити німецькі бомбардувальники уночі. А от щоб утаємничити існування цієї технології, британська преса поширила інформацію, що пілоти так гарно бачать, бо їдять моркву. Існує дуже легкий спосіб відрізнити тварину хижака від тварини вегетаріанця. У хижаків очі знаходяться спереду, що допомагає вистежувати жертву. А от у травоїдних очі по обидві сторони голови, бо так легше вчасно побачити ворога. Вважається, що найгостріший зір у орла. І якщо б людина мала таку гостроту зору, то могла б з 10-поверхової будівлі побачити, як мураха повзе по землі. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!